Вітаю, друзі! Продовжуємо знайомитись і грати в TLOU 2.
Да мне насрать. Я могу сама все сделать.
Минулого разу закінчили на тому, що ця дівчина, якою зараз керуємо, з якоїсь невідомої групи рейдерів наважилась самотужки вислідкувати патруль з міста, де живуть головні герої. В процесі цього гра ще продовжує знайомити нас з сюжетом і керуванням.
Ты живой?
Не дуже то він і схожий на того, хто міг тут вижити. Трохи блукаємо серед ялинок і снігу і знаходимо щілину в скелі, куди треба протиснутись. Зверніть увагу, яка деталізована гра, зокрема волосся. Отже, просуваємось далі, і трохи екшену вам в штані. Якщо напав зомбі, просто прес F, щоб вижити. Тицяй Alt, щоб ухилитись від зомбікування, як справжня ухилянтка, або F, щоб дати ляпаса. Так і відбулась наша перша зустріч, знайомство з зомбусіками. Потрохи добираємось до будинку, і тут ознайомимось, як працює ліхтарик. Яскравий жовтий колір, давня ігрова механіка, яка вказує напрямок або місце взаємодії. Ще цікава деталь, яка прикрашає гру, це гілки, з яких осипається сніг, хоча і не всі гілки так працюють, і все ж. Сама гра не нова, це ремастер, але зараз такі деталі не часто зустрічаються. Продовжуємо шаритись по будиночках. Наступна геймплейна частина – це режим слуху. Чимось нагадує Хітмана. Поціновувачам Хітмана і скритних вбивств ця ігрова механіка також буде до смаку. Отже, з ігровими механіками і керуванням загалом нас ознайомили. Перейдемо далі по грі і сюжету. Ця рейдерка, будемо її так називати, зараз полює на патруль з міста виживших.
Следы копыт. Где же патруль?
А патруль у нас спокійнісенько патрулює. І, звісно ж, у цьому патрулі ми у головній ролі. На кониках дістаємось до смотрового пункту.
Привяжи искру здесь.
Відмічаємось для звітності.
Отметишься?
Ясна річ, обшарюємо усе, що погано лежить, і пхаємо по кишенях. А після повертаємось за кониками і висуваємось до наступного патрульного пункту.
О, спокойно, милая.
Натикаємось на зжертого лося.
Охренеть.
Это еще что? Ой, ну и...
Зараженные постарались.
Сколько нужно зараженных, чтобы завалить лося?
Больше одного. Ну и где они теперь?
Давай поищем.
Чудова ідея, нас двоє, а там невідома кількість, яка зжерла цілого лося.
Дина, сюда.
Забираємось всередину, трохи граємось з зомбіками. Продовж просування, також продовжуємо знайомитись з керуванням і механікою гри. Штовхання шаф і різноманітних перешкод, а також бойовка з використанням предметів, які можна кидати у супротивників. Далі знаходимо окривавлене віконце, вилізаємо назовні, трохи двіжухи з зомбованими,
Всех уложили?
Да, похоже на то.
а після знаходимо шлях, як забратися звідси. Навчаємось далеко стрибати з розгону. І на цьому, мабуть, трохи досить на сьогодні.
Иди сюда.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!